Що перенісся, це нічого. Будемо святкувати так, як світ святкує.
Не відчула ніякої зміни. Мені здається, що Бог народжується в будь-який день, в будь-який час, коли людина того хоче і відчуває.
Це треба було пізніше, після війни, коли церква зміцниться. Дуже багато парафій Руської православної церкви на Сході є, які мають намір перейти до нас. І це буде теж одною із перешкод, оце перехід наш на цей новий реформований календар буде перешкодою, і вони будуть на цьому спекулювати, вони будуть і в підпілля йти, вони будуть створювати якусь боротьбу.